Винахід колеса є найбільшим досягненням в області механіки за всю багатовікову історію людства. Вважається, що з'явився цей найдавніший пристрій в бронзовому столітті. Перше зафіксоване використання колеса відображено на табличці часів стародавньої Месопотамії близько трьох з половиною тисяч років до нашої ери. Це були дерев'яні колеса, зроблені з цілих шматків дерева. Винахід колеса швидко поширився від Месопотамії до стародавнього Єгипту, стародавньої Греції, стародавнього Риму та інших стародавніх цивілізацій. Одні з найдавніших колісних транспортних засобів були возами, запряженими волами чи іншими тваринами. Колеса спершу використовувалися для пересування возів та повозок, потім для гончарних кругів та водяних млинів. Спицьовані колеса були винайдені близько двох тисяч років до нашої ери в Месопотамії та стародавньому Єгипті. Спиці зробили колеса міцнішими та легшими. Вантажні колеса на стародавніх возах мали діаметр близько півтора метра та були вирізані з цільного шматка дерева. У стародавньому Єгипті колеса часто оздоблювались золотом і самоцвітами для фараонів та знаті. Арабські цивілізації вдосконалили колесо, додавши вісі, ланцюги для полегшення руху та інше. Винахід надійного підшипника в середні віки дозволив робити більші та міцніші колеса. Гумові шини були винайдені в дев'ятнадцятому столітті і стали проривом для транспортних засобів. Одним із найдовговічніших коліс є колеса Харитрелла зі США, які виготовили близько тисяча вісімсот тридцять восьмого року і сьогодні досі знаходяться в робочому стані. Широке поширення колеса вплинуло на багато сфер діяльності людини, від сільського господарства до війни. Колесо було епохальним винаходом, який сприяв розвитку транспорту, машин, технологій і значно вплинув на цивілізацію загалом. Річард Перший Левове серце. Англійський король з тисяча сто вісімдесят дев'ятого року по тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік з династії Плантагенетів. Правив під титулом король англійців, герцог норманів і аквітанців, граф Анжу. Його вважають національним героєм Англії. Річард – третій син короля Англії Генріха Другого Плантагенета і його дружини, герцогині Алієнори Аквитанської.
У Річарда було дуже мало шансів стати королем, але рання смерть старших братів Вільяма і Генріха, а також молодшого Джефрі, спростила прихід його до влади після смерті батька. За своє правління довжиною в десять років Річард Левове серце ледь рік пробув в Англії. Одні хронології стверджують, що він пробув у Англії півроку, інші, що близько десяти місяців. Причина в тому, що король був не розлий вода зі своєю матір'ю Алієнорою, яка була королевою Франції до тисяча сто п'ятдесят другого року. Тим більше, Англія не викликала в ньому тих родинних почуттів, як Франція. Він навіть не говорив ніколи по-англійськи. Річард не розлучався з матір'ю навіть під час хрестових походів. Для неї і її придворних дам завжди були на поготові окремий корабль. Прізвисько Левове серце отримав під час третього хрестового походу в тисяча сто дев'яностому році. Шлюб з Беренгарією Наварською був безплідний, проте у нього було багато зв'язків з жінками на стороні. Як результат, позашлюбний син Філіп де Фальконбрідж. Річард стежив за його долею і благословив союз свого сина Філіпа з Амелією де Коньяк в тисяча сто дев'яностому році. Він боявся свого сина через свої переживання з приводу захоплення престолу. Король забороняв йому мати при собі мечі. У Річарда була алергія на кедрові горіхи, а ще він був дуже жадний до грошей. Він міг би продати Лондон, якби знайшов покупця. Річард роздавав титули за гроші і стягував солідні суми з платників податків. Мав багато ворогів. Під час одного з походів в Європу Річард був схоплений і поміщений у в'язницю, де він перебував близько двох років. Був викуплений за великі гроші. У звільненні сина активну участь брала його мати. Помер король за дивних обставин у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році від того, як арбалетник потрапив в нього арбалетним болтом. Болт витягли, але Річард помер через пару тижнів. Вчені вважають, що справа була в стрілі, яка ймовірно була отруєна. Річард був відомий не лише як хоробрий воїн, але як і покровитель мистецтв і культури. Він писав вірші, оповідання. Життя Річарда Першого Левового серця було сповнене пригод, військових кампаній і романтики лицарської епохи, що зробило його однією з найяскравіших і найколоритніших постатей в історії Англії. Едіт Піаф, справжнє ім'я якої Едіт Джованна Гасьйон, народилася дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Парижі. Знаменита французька співачка і акторка, одна з найвідоміших естрадних співачок світу.
Життя артистки було низкою злетів та падінь, але її ім'я і творчість залишаються шанованими навіть через півстоліття. Мати Едіт Піаф співала в кабаре. Коли дівчинці було два роки, вона кинула чоловіка-акробата і віддала доньку на виховання своїм батькам. Бабуся ж часто наливала внучці в пляшечку замість молока розбавлене вино, щоб та її не турбувала. Тоді батько Едіт відвіз її до Нормандії, своїй матері, яка тримала публічний будинок. Едіт Піаф було три роки, коли з'ясувалося, що вона страждає від кератиту і практично осліпла. Тоді бабуся та її підопічні повезли дівчинку до мощів Святої Терези в Лізьє. Поїздку призначили на дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а вже за пару днів, двадцять п'ятого серпня, Едіт прозріла, їй було всього шість років. Першим, що вона побачила, були клавіші піаніно. З тих пір Едіт носила на шиї медальйон із зображенням святої і завжди заходила помолитися до церкви, де б вона не бувала на гастролях. Едіт Піаф почала виступати в дев'ять років. Спочатку юною, з батьком, який повернувся з армії, і вуличними циркачами, а в п'ятнадцять років Едіт вже сама співала на тротуарах з подругою Сімоною Берто. У сімнадцять років вона без розуму, закохавшись в дрібного комерсанта Луї, народила дочку Марсель, яка померла від менінгіту, проживши всього два роки. З Луї співачка розлучилася, і дітей у неї більше не було. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році власник французького нічного клубу «Жерніс» Луї Лепле помітив, як на вулиці співає двадцятирічна Едіт. Він був настільки вражений вокальними даними жінки, що запросив її виступати у своєму закладі. Саме Луї навчив майбутню зірку проводити репетиції з акомпаніатором, а також пояснив, чому важливо добирати для виступів вдалі вбрання. До речі, псевдонім Піаф теж вигадав він. З початком кар'єри також допоміг Луї. Щойно Едіт зробила перші кроки на шляху до слави, дізналася про те, що Луї вбили пострілом у голову. До смерті чоловік заповів співачці невелику суму грошей. Після війни на співачку чекав небувалий успіх, але в жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року знаменитий боксер Марсель Сердан, у якого була закохана Піаф, розбився в авіакатастрофі. Це було шоком для артистки. У глибокій депресії вона рятувалася морфієм. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Едіт Піаф вже сама потрапила у дві автокатастрофи поспіль, обидві з Шарлем Азнавуром. Щоб полегшити біль від переломів, лікарі кололи їй морфій, і Едіт знову потрапила в наркотичну залежність, від якої вилікувалася лише через чотири роки. Однак залишились біль самотності, алкоголь і важкий ревматоїдний артрит, хоча на той час Піаф вже завоювала весь світ. Померла Едіт у віці сорока семи років, її організм не витримав величезного тягаря хвороб, страждань і згубних звичок. Офіційно від раку печінки в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Сотні тисяч людей проводжали її в останню путь по вулицях Парижу.
Поява на світ американського актора, режисера і продюсера Роберта Де Ніро відбулася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, сімнадцятого серпня в нью-йоркській родині художників Роберта Де Ніро старшого і Вірджинії Едмірал, добре відомих у своєму колі. Коли Роберту виповнилось всього два роки, батьки розлучилися, нікому не пояснивши причини такого рішення. Роберт виріс в італійському кварталі Нью-Йорка, тиняючись вулицями в компанії місцевих підлітків, так як Вірджинія, ні в чому не відмовляючи синові в матеріальному плані, дуже обділяла його своєю увагою. Однак цей період був для нього часом першого театрального досвіду. Можливо, саме захоплення театром допомогло Роберту не прибитися ні до однієї з банд і не потрапити за ґрати, як багато хто з його друзів. До п'ятнадцяти років Де Ніро був уже учасником багатьох театральних постановок у різних театрах. Захоплений творчістю таких великих артистів, як Марлон Брандо та Джеймс Дін, він у шістнадцять років покинув навчання у школі, щоб зайнятися акторською майстерністю. Роберт навчався в акторській студії Лі Страсберга, заклавши основу своєї блискучої кар'єри. Перша поява Де Ніро у кіно відбулася у фільмі Брайана Де Пальми «Весільна вечірка», але помічений публікою молодий актор був лише через десять років в картині «Бий барабан повільно» в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За неї Нью-Йоркська гільдія кінокритиків визнала Де Ніро кращим актором. Цей рік приніс Роберту першу спільну роботу з режисером Мартіном Скорсезе у фільмі «Злі вулиці», яка поклала початок довгостроковому творчому союзу двох геніальних митців, які створили згодом цілий ряд фільмів, що становлять гордість світового кінематографу. Зігравши роль молодого Віто Корлеоне у продовженні фільму «Хрещений батько» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, Де Ніро, що називається, прокинувся знаменитим. Завдяки цій ролі він став володарем Оскара як кращий актор другого плану і звання другого Марлона Брандо, даного йому критиками. Пізніше Де Ніро був номінований Американською кіноакадемією на Оскар як кращий актор після виходу картини «Таксист» в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Потім за фільм «Мисливець на оленів» в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Але друга статуетка дісталася акторові лише після ролі в «Скаженому бику» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, який зняв знову ж таки Мартін Скорсезе. Окрім блискучої акторської кар'єри, Де Ніро також є успішним підприємцем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році разом із партнером Джейн Розенталь він заснував кіновиробничу компанію Tribeca Production. Вона займалася виробництвом численних фільмів та відома як організатор кінофестивалю Трайбека. Де Ніро також є власником популярного американського ресторану Трайбека Гріль на Манхеттені, а також володіє частками в готелях та ресторанах Нобу у партнерстві з Мейером Тепером та шеф-кухарем Нобу Мацухіса.
Вважається одним з найвизначніших акторів в історії світового кіномистецтва. Національний парк Йосеміті, розташований в округах Маріпоса і Туолемі в штаті Каліфорнії С Ш А, є одним з найвідоміших і найкрасивіших національних парків у світі. Історія парку бере початок з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, коли уряд С Ш А передав долину Йосеміті та околиці під охорону штату Каліфорнія як заповідну зону. Це був перший випадок створення охорони природньої території з метою збереження її краси для майбутніх поколінь. Парк був офіційно оголошений Національним парком С Ш А у тисяча вісімсот дев'яностому році, ставши третім національним парком в країні після Єллоустоунівського та парку Секвойя. На території Йосеміті знаходиться одна з найвищих у світі зон концентрації гранітних монолітів та водоспадів. Найвідомішими з них є скеля Ель Капітан дві тисячі триста сім метрів та водопад Йосеміті сімсот тридцять дев'ять метрів. Парк відомий своїми гігантськими секвоями, одним із найбільших дерев у світі. Найстаріше з них, Грізлі Гайант, має вік понад три тисячі років. Йосеміті був улюбленим місцем відпочинку та натхнення для багатьох відомих діячів, зокрема письменника Джона Мюра, президентів С Ш А Теодора Рузвельта та Джона Кеннеді. У парку мешкають такі рідкісні тварини, як сірий медвідь, сибірська полярна сова та сапсан, найшвидший птах у світі. Парк регулярно відвідують понад чотири мільйони туристів на рік, що робить його одним з найпопулярніших національних парків С Ш А. Долина Йосеміті сформувалася завдяки ерозії льодовиків протягом останнього льодовикового періоду близько півтора-двох мільйонів років тому. Йосемітський парк є унікальним природнім скарбом та справжньою візитівкою дикої природи Каліфорнії, що приваблює мільйони відвідувачів з усього світу. Якщо ви вимовляєте фразу «Я вас запрошую», це значить ви платите. Інше формулювання «давайте сходимо в ресторан». У цьому випадку кожен платить сам за себе. І тільки якщо чоловік сам пропонує заплатити за жінку, вона може погодитися. Ніколи не приходьте в гості без дзвінка. Якщо до вас приїхали без попередження, можете дозволити собі бути в халаті і бігудях. Одна британська леді говорила, що при появі непроханих гостей вона завжди надягає туфлі, капелюх і бере парасольку. Якщо людина їй приємна, вона скаже: «Ах, і ти якраз вчасно, я тільки що прийшла». Якщо людина неприємна: «Ах, який жаль, я мушу йти».
Не кладіть смартфон на стіл в громадських місцях. Вчиняючи так, ви показуєте, наскільки важливу роль у вашому житті відіграє пристрій зв'язку і наскільки сильно вам не цікава набридлива балаканина, що відбувається поруч. У будь-яку хвилину ви готові залишити марні розмови і зайвий раз перевірити стрічку в Інстаграм чи в Фейсбук, відповісти на важливий дзвінок тощо. Не варто запрошувати дівчину на побачення і спілкуватися з нею через ес ем ес-повідомлення. Чоловік ніколи не носить жіночу сумку. І жіноче пальто він бере тільки для того, щоб донести до роздягальні. Якщо ви йдете з ким-небудь і ваш супутник привітався з незнайомою вам людиною, вам слід привітатись також. Багато хто вважає, що суші можна їсти тільки паличками. Однак це не зовсім правильно. Чоловікам, на відміну від жінок, суші можна їсти і руками. Не ведіть по телефону порожньої балаканини. Якщо ви потребуєте душевної бесіди, краще зустрітися з людиною віч на віч. Слово «стейк» походить від старонормандського слова «стік», що означає шматок, або від давньоскандинавського «стейк», що означає смажити. Загалом це страва з розрізаного поперек м'язових волокон шматка м'яса або риби. М'ясо зазвичай готують на грилі або обсмажують з невеликою кількістю олії. Рибні стейки можна приготувати і в духовці. Воно увійшло до англійської мови після нормандського завоювання Англії в тисяча шістдесят шостому році. Стейк зараховують до однієї з найдавніших страв. З записів, що збереглися до наших днів, відомо, що щось схоже на стейк готували ще в стародавньому Римі. Перший опис приготування стейку, наближеного до сучасної версії, з'явився в кулінарній книзі Белтіса Платінуса у тисяча чотириста шістдесятому році. Стейк швидко підкорив Європу і Америку, а розвиток тваринництва з акцентом на м'ясні породи бичків започаткував розвиток цілої стейкової культури. У середньовіччі шматки м'яса часто готувалися на відкритому вогнищі або на рожнах. Це були примітивні форми сучасного стейку. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році в Нью-Йорку з'явився перший бістро для смаження стейків Делмонікос, який почав готувати свої знамениті стейки з маринадом. Популярність стейків значно зросла у С Ш А в дев'ятнадцятому столітті, коли було одомашнено велику рогату худобу для забезпечення м'ясом швидко зростаючого населення.
Для отримання якісної страви підходить лише м'ясо молодих бичків від року до півтора, певних м'ясних порід. Велике значення має спосіб відгодівлі тварин. Найбільш цінуються бички, що відгодовуються зерном, наприклад, в Америці перевага віддається кукурудзі, а в Австралії – пшениці, оскільки у них усередині м'язових волокон утворюються ніжні жирові прошарки. Така яловичина, так звана мармурова, у процесі приготування виходить ніжнішою та соковитішою, ніж м'ясо бичка трав'яної відгодівлі. Шматки для стейків вирізають із тих ділянок туші тварини, які були задіяні у русі м'язів. М'ясо відокремлюється товстими, не менше трьох сантиметрів і не більше п'яти сантиметрів, скибками у поперечному напрямку. Цікаво й те, що стейки ніколи не готують із парного м'яса, яловичина має визрівати від п'ятнадцяти до двадцяти трьох днів. Такий термін необхідний, щоб у процесі ферментації м'язова тканина стала більш пухкою та ніжною. Стейк – це не лише смачна, а й справді історична страва, яка з простого шматка м'яса перетворилася на культове блюдо, улюблене мільйонами людей. Мікаель Шумахер – легендарний німецький автогонщик Формули один, який вважається одним з найуспішніших гонщиків в історії цього виду спорту. Народився третього січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Хюрт-Хермюльгаймі, Німеччина. Його захопленням автоперегонами була захоплена вся його сім'я. Свою кар'єру Шумахер розпочав з картингу в дитячому віці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він виграв чемпіонат Німеччини з картингу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому дебютував у Формулі один у команді «Джордан». Наступного року перейшов у «Бенетон», з якою виграв свої перші чемпіонські титули в дев'яносто четвертому та дев'яносто п'ятому роках. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Шумахер перейшов у легендарну команду «Феррарі», з якою він виграв безпрецедентні п'ять чемпіонських титулів поспіль з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік. Загалом Шумахер виграв рекордні сім чемпіонських титулів Формули один, дев'яносто один гран-прі та шістдесят вісім поулів. За свою кар'єру заробив близько мільярда доларів, ставши одним з найбагатших спортсменів світу. Визнаний найдинамічнішим гонщиком Формули один усіх часів за рекордну середню швидкість на колі. Відомий своїм агресивним стилем гонок та психологічним тиском на суперників. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року зазнав важкої черепно-мозгової травми під час катання на лижах у Франції. Перебував у комі кілька місяців. Після виходу з коми продовжує реабілітацію та відновлення функцій організму. Проте деталі його стану невідомі широкому загалу. Мікаель Шумахер став справжньою легендою Формули один і автоспорту загалом, встановивши безліч рекордів та продемонструвавши виняткову майстерність за кермом.
Психічна та психологічна рівновага є надзвичайно важливою для здорового функціонування людини. Ось деякі ключові аспекти, пов'язані з досягненням та підтримкою цієї рівноваги. Емоційна стабільність – здатність впоратися зі стресом, тривогою та негативними емоціями в здоровий спосіб. Це допомагає уникнути емоційних спалахів або депресивних станів. Самооцінка та впевненість у собі, позитивне ставлення до себе, усвідомлення своїх сильних сторін і прийняття недоліків – це сприяє психологічній стійкості. Балансування емоцій, вміння розпізнавати, виражати та регулювати свої емоції належним чином, не пригнічуючи їх і не даючи їм повністю заволодіти. Стресостійкість – здатність ефективно справлятися з життєвими труднощами, стресом і негараздами без шкоди для психічного здоров'я. Соціальні зв'язки – підтримка здорових стосунків з іншими людьми, що створюють почуття приналежності та мережу підтримки. Сенс життя – наявність життєвої мети, цінностей та переконань, що надають відчуття напряму та мотивації. Здоровий спосіб життя – дотримання збалансованої дієти, фізичних вправ, достатнього відпочинку та уникнення шкідливих звичок. Самопізнання – усвідомлення своїх думок, емоцій, поведінки та мотивів, що допомагає краще себе зрозуміти. Адаптивність – готовність до змін, гнучкість у житті та відкритість до нового досвіду. Прийняття допомоги – звернення за професійною підтримкою психолога або терапевта у разі потреби. Досягнення психічної та психологічної рівноваги є безперервним процесом, що вимагає самопізнання, навичок регулювання емоцій, здорового способу життя та соціальної підтримки. Це допомагає людині ефективно впоратися з життєвими труднощами та підтримувати благополуччя. Джордж Оруел, справжнє ім'я Ерік Артур Блер, народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот третього року в бенгальському селі Мотіхарі на кордоні з Непалом. Англійський письменник, журналіст, есеїст, літературний критик, писав журналістські нариси і політичні та літературні есе. Всесвітньо відомим став завдяки двом творам, написаним в останні роки життя – політичній алегорії «Колгосп тварин» і роману антиутопії тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, у яких він зобразив тоталітарне суспільство, ввів у політичну мову термін «холодна війна».
Народився в Британській Індії. Його батько був чиновником у колоніальній адміністрації. У дитинстві Оруел навчався в елітному інтернаті, який в подальшому описував з огидою та презирством за жорстоку дисципліну. Після школи служив у колоніальній поліції у Бірмі, нині М'янма. Цей досвід став основою для роману «Буря над Бірмою». У тисяча дев'ятсот тридцятих роках жив бродячим життям, переїжджаючи з однієї дешевої квартири в іншу, збирав матеріал для своїх соціальних романів. Під час громадянської війни в Іспанії воював на боці республіканців проти фашистів, був поранений. Цей епізод ліг в основу книги про Каталонію. Псевдонім Джордж Оруел він узяв в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він опублікував збірку нарисів у злиднях Парижа і Лондона під псевдонімом Джордж Оруел. Це літературне ім'я письменник обрав не випадково. Святий Джордж – патрон Англії, а Оруел – назва річки, яка протікає сільською місцевістю на півночі Англії. Тобто Ерік Артур Блер зрікся аристократичного походження і став уособлювати себе з народом. Так підписував він всі романи, які виходили після цього щороку. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року побачила світ книга «Бірманські будні», у якій автор розповів про роки, проведені на службі у колоніях Британської імперії. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було опубліковано роман «Дочка священника» і низку робіт з найрізноманітніших питань – політики, мистецтва, літератури. Картина жахливої монотонної майбутньої дійсності, намальована Оруелом у романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, є насправді послідовною концепцією природи сучасного світу, а не випадковими видіннями новітнього Нострадамуса. Суть цієї концепції розкривається в розмові героя з його катом О'Брайеном. О'Брайен говорить: «Ми знаємо, ніхто і ніколи не брав владу для того, щоб потім відмовитися від неї. Влада – мета, а не засіб, а революції роблять для того, щоб встановити диктатуру. Мета насильства – само насильство. Мета катування – катування. Так ось мета влади – влада». Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.